Чи залучати стейкхолдерів до процесу створення стратегії, і як, власне, їх залучити? Точно залучати, бо справжня стратегія для компанії – це розробка плану дій на наступні років десять. Ми повинні розуміти, що це, власне, їхній обов'язок. І якщо ви бачите, що власнику чи C E O зараз не цікаво розробляти стратегію, то краще не робіть її, бо інакше просто вийде хороша презентація, яку ніхто ніколи не реалізує. Прямо так і сказати, що, друзі, дивіться, зараз ми готуємо план дій і вектор розвитку нашої компанії на наступні десять років. І ви точно маєте бути присутніми, тому давайте гуртом стратегувати. Якщо вам зараз це не на часі, чи там, не знаю, зайняті, чи ще щось, ну тоді відпустіть їх і такого клієнта. Якщо їм немає часу до стратегії їхньої компанії, повірте, вам тоді точно до цього не має бути діла.